Доброго дня, мої дорогенькі! Всіх дівчаток вітаю з 8 березня. Бажаю всім щастя, мирного неба, здоров'я і будьте завжди молоді, гарні та щасливі. Сьогодні в мене невеличка розпаковочка, отримала замовлення. Почта робить навіть на 8 березня, колись це був вихідний, зараз всі працюють. Що я замовляла? Дивіться, масочку для волосся, оцю відновлення, зараз непогана на неї ціна. Ось такий кремчик для обличчя, рук, для тіла з висвітлюючим ефектом, відбілюючим. Так, замовляла ось такий гельчик півлітровий. Замовляла умивалочку ось таку, тому що в мене щось умивалочок немає. Класна така умивалка. Так що, хто бажає, будь ласочка. Замовляла ось такий набір. Тут пінка, це все новинки. Піна півонія, гель для душу півонія і спрей півонія. Дуже-дуже класний аромат, майже всім подобається. Це не кожен аромат у нас подобається майже всім. Так, і замовила новиночку наступного каталогу. Ось такий Аймарі Free. Він йде наборчику ось такий з пробничком і ось такий аромат. Ну, на початку, хоч тут і мальований лимончик, він якийсь для мене був тяжкуватий. А потім, як розвіявся, дуже-дуже мені сподобався. Ну, але схожий на всю лінійку Аймарі, але трошки легший, свіженький такий, то мені здається, що людям буде подобатись такий аромат. Також мені прийшли ось такі пробнички, так як і я на рівні золото, чоловічі і жіночі пробнички. Ось такий спрейчик, у мене такий крем для рук є, спрейчик ще такий замовила. Буде як наборчик. Оце в мене за велике замовлення по льготній ціні спрей. Зараз була чудова-чудова акція, можна було взяти Інкадесанс по супер-супер знижки. Якщо берете на 1000 гривнів замовлення, можна по одній одиничці взяти. Взяла один Інкадесанс. Також зараз повертається в наступному каталозі оцей Individual Blue Strong. Можна було по одній одиничці зараз взяти по льготній ціні також. Це в фокусі. І дуже-дуже класнючий зараз набір. Ось така класична пурбланка біла, 50 мл. Стоїть в каталозі зараз вона 350 чи 360 гривень. Одна. А якщо брати її в наборі, пурбланка, ось ця золота туш, яка зараз більше 300 гривень вже коштує, і ось цей крем для рук з кокосом, весь такий набір обійшовся всього в 400 гривень. Дуже шикардосна пропозиція. Так що, дівчатка, хто бажає туш, хто любить таку туш, це наша золота 5 в одному туш, пурбланка біла класична і крем для рук з кокосом.
Всього 400 гривнів, шикардосна ціна. Так що отаке в мене замовлення. Кого що цікавить, дівчатка, запитуйте. Як ви знаєте, да? Товару багато, ціни дуже низькі. Всім пока і ще раз вітаю зі святом.